В цьому відео хочу вам дати декілька порад, як пережити таку жару плюс 40, якщо не більше. Зараз ще й додалися відключення світла, тому кондиціонер 24/7 включати не виходить. До речі, на даний момент кондиціонер в мене включений. Зараз така спека, що вранці, що увечері. І нереально іноді навіть вікна відкрити. Ходити частіше в душ і пити багато рідини, а точніше саме води. Відключеннями світла не завжди є можливість сходити в душ, так як у деяких, коли немає світла, немає і води. Одягайте саме якісь легші футболки, які не сильно обтягують і вільні. Якщо будуть ранки, то вони будуть дуже сильно пекти. Це можна собі дозволити, якщо іншого виходу немає. Але не часто, бо тоді сенсу носити корсет не буде. Привіт, мене звати Софія. Зараз останнім часом дуже жарко, можливо, коли я викладу це відео, буде вже трохи прохолодніше, але я ще не пам'ятаю такої жари. Особливо, коли ви носите корсет Шено, ви ще більше відчуваєте спеку. Тому в цьому відео хочу вам дати декілька порад, як пережити таку жару плюс 40, якщо не більше. Зараз ще й додалися відключення світла, тому кондиціонер 24/7 включати не виходить. Всім приємного перегляду! Першу пораду, яку я можу дати, це коли є світло, є кондиціонер, то вмикати його по максимуму. Цією порадою я рекомендую користуватися всім, навіть якщо ви не носите корсет Шено. До речі, на даний момент кондиціонер в мене включений, але я поставила його на беззвучний режим, щоб його не так чути було. Друга порада може підійти для тих, хто носить корсет не цілодобово. Тобто, припустимо, одягайте його до 10-12 годин і увечері десь годин 7-8. Ну і, звичайно ж, на всю ніч. Правда, це не сильно зараз може допомогти, бо зараз така спека, що вранці, що увечері. І нереально іноді навіть вікна відкрити. Третя порада – це ходити частіше в душ і пити багато рідини, а точніше саме води. Відключеннями світла не завжди є можливість сходити в душ, так як у деяких, коли немає світла, немає і води. У мене в тому числі. Четверта порада – це міняти частіше футболки, так як так ви будете відчувати себе більш свіжіше. Корсет дуже сильно прилипає до тіла, і тому ви будете відчувати себе комфортніше. До цього пункту також можна віднести носити саме футболки, так як я й казала, корсет прилипає до тіла. І тому, якщо носити топи, то ви будете почувати себе, по-перше, це невпевненими в собі, у вас може роздертися шкіра, появитися якісь висипання подряпини і одягайте саме якісь легші футболки, які не сильно обтягують і вільні. Ще хотіла додати, що якщо будуть ранки, то вони будуть дуже сильно пекти, а коли жарко, то це ще більш відчутно буде і вам буде ще гірше в спеку. П'ята порада, коли сильно жарко, спати інколи без корсету. Це можна собі дозволити, якщо іншого виходу немає. Але не часто, бо тоді сенсу носити корсет не буде. Це були 5 порад, якими я сама користувалася і не раз, крім останньої. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь поради, як пережити жару в корсеті. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!